Волинські ліси приховують ще не одну таємницю, але з часом все таємне стає явним. І тоді історія набирає відтінку не тільки чорного і білого, але й сірого. Мандик Хасман – єврей, який служив в УПА. Сьогодні пан Мандик живе у тихому селі Грибовиця, що на Волині. Втім, світ для нього значно менший. У вісімдесят чотири він прикутий до візка. Його звичний шлях на кухню, по обід і назад у ліжко. Ногу ампутували зовсім недавно, хоча причина тягнеться ще з далекого сорок шостого. Тоді Мандик Хасман разом з товаришами потрапив у засідку енкаведистів. Автоматною чергою йому прострелили обидві ноги та хребет, втім чоловік вижив.
В сорок шостому році я сидів дев'ять місяців під слідством. Пару раз получав, але вони з мене нічого не, не випитали, бо я казав, я нічого не знаю, моє діло було ліси. Знаєте, що таке ліси? Важке керувати.
У лісі пана Мандика знали як малий, і завдання хлопця було простим – возити лісове керівництво, забезпечувати загін кіньми та передавати інформацію.
Ну, як треба було, то давали там гріпси, я куди треба, то кіньми завезу, передавав гріпси.
Єврей-упівець, уродженець міста Дрогобича. Його батько був місцевим таксистом, возив людей у бричці. Мирно і бідно сім'я Хасманів жила недовго. У тридцять дев'ятому дрогобицькі євреї опинилися в гетто. В сорок другому їх почали знищувати, як і сім'ю Мандика. Втекти з розстрілу вдалося лише йому та молодшому братові, тож у ліс до УПА пішов не випадково.
Пішов, щоб одомстити німакам.
Запевняє, повстанці ставилися до нього дуже приязно, знали, що малий єврей. Досі чоловіка відвідують сини та доньки бойових товаришів. Мандик Хасман отримав кілька нагород, десятки грамот за відвагу та вірність. Донедавна чоловік навіть співав повстанських пісень, нині голосові зв'язки вже не дозволяють. Проте заповіді з декалогу українського націоналіста він пам'ятає ще й досі.
Здобудеш українську державу або згинеш в боротьбі за нею, не дозволиш нікому сплямити слави честі твоєї нації, пам'ятай про великі дні, що й пам'ятай про великі дні, про наших змагань.
Ірина Папірник, Олександр Бригадир, наш репортер.